<clears throat> Доброго дня. <clears throat> Було питання по пилку. Як ми його збираємо, коли ми його збираємо. Ну, такі дати точні я вам сказати не можу. Ну, я дивлюся, щоб в сім'ї вже як мінімум був повний корпус бджіл, тобто не менше 10 рамок, а може і більше. По-перше, по-друге, в сім'ї я должен побачити дві рамки перги. Якщо у них є перга, тобто вони забезпечені кормом для того, щоб скармлювати лічинки, тоді я починаю збирати. І дивимося по погоді, щоб не було дощу. Починаємо збирати. Значить, збираємо, ну, зрозуміло, контейнера знаходяться у пильцезборнику. Пилок сипеться в пильцезборник, він дуже вологий, тому його потрібно сушити. Що ми робимо? Значить, приїжджаємо, ні, беремо обичні відра, ну, відро 20-літрове, там, ну, от, отаке відро 20-літрове. Значить, пройшлись по пасіці, зібрали весь пилок. <clears throat> Далі приїжджаємо додому і висипаємо пилок десь на сутки, висипаємо на сітки. Значить, ну, сітки це ось, о, бачите, рамочка збита, тут москітна сітка. Все, пилок висипаємо на оцю москітну сітку. В пилок часто попадають мертві бджоли, бо, ну, вони як чистять, то бджоли попадають мертві, бувають там залишки якогось пінопласту чи ще щось. Значить, він у нас розстелений на оцих сітках. Значить, це сітку я показав маленьку, бо це сітка від сушилки, на них теж сипемо. Але в мене є і великі сітки розміром десь 60 на метр. Отакої величини, для того, щоб розстелити пилок десь приблизно в сантиметр. Значить, даємо йому протряхнути цьому пилку, для того, щоб потім в сушильці воно швидше висохло. Так, він після такого провітрювання за 12 годин він висихає. Бо якщо не провітрювати, а сразу ставити сушилку, можливо і так, тоді більше суток проходить. Хоча буває різні моменти, коли пилок сохне і двоє суток, і троє суток. Це, скоріш все, залежить від погодних умов. Якщо вологість повітря висока, або пройшли десь дощі, або роси багато, то пилок мокрий, то його треба сушити довше. Значить, скільки сушити, я вам так скажу. Берете пилок висушений, набираєте на руку і зжимаєте кулаком. Якщо ви розжали кулак і у вас не залишився комок, грудка, а пилок остався розсипчатий, значить, ваш пилок висох. Бо якщо ви зжали і останеться така ліпьошка, то значить, ваш пилок ще треба досушувати.
Далі цей пилок, після того, як він висох, даємо йому остити. Але недовго, тому що пилок, він як сіль, він дуже швидко втягує вологу з повітря. Тому ми даємо йому остигнути до температури, хоча б, ну, температури рук 30 градусів, там 25 градусів, тільки він остиг. Далі ми збираємо в 20-літрові відра і плотно закриваємо для того, щоб не попадало ні вологе повітря, не дай Бог, ні моль туди не завелася. Все. Далі пилок зберігати бажано при температурі не вище 10-12 градусів. Ну, це можна в підвалі, але я в підвалі не зберігаю. А в мене є там таке приміщення холодне, де там, ну, максимум там до 15 піднімається. І пилок у мене там зберігається. Дуже швидко моль, звісно, в пилку не заведеться, але якщо буде температура висока, то моль може завестися. Бо коли бджоли вичищають свій вулик, в цей пильцезбірник попадає дуже багато сміття і навіть попадають яйця цієї молі, яких ми і не бачимо. І вона потім може народитися у вас в відрі. Деякі зберігають пилок в бутилках полторалітрових або в п'ятилітрових баклажках теж можна зберігати. Але просто звідти горлишко маленьке, трошечки невдобно висипати. Але можливо в них зберігати. Головне, щоб повітря не проникало, тим більше вологе повітря не проникало в пилок. Ну все, далі що ми з пилком? Далі реалізуємо пилок. А ще що можу сказати, пилкозборники в мене стоять на верхніх льотках, вверху вони стоять. Не внизу, а вверху. Може і можливо, я бачив, люди ставлять вниз, але я вважаю, чого не потрібно, бо нижній льоток в вулику вважається санітарним льотком. Тому більшість сміття бджоли виносять через нижній льоток. І все сміття попадає вам в пилок. Звісно, його потім можна просіяти, видути, але це додаткова праця. Тому в верхньому льотку у мене пилцезборник, там практично сміття немає. Але теж буває, що попадають дуже багато і мертвих бджіл, і, я ж кажу, від пінопласта бувають кусочки. Ну, все, всякий який мусор вони тільки знаходять, вони його виводять. А оця сітка москітна, вона сразу же і як решето. Тобто ви його подергали і отсіяли весь пил. А пил далі не викидаємо, а складаємо і хто додає в канді, хто просто дає на підкормку уже весною, коли взятку немає, пилку немає, то цією пилью можна підкармлювати. Ну, от якось так.